Свіжа духмяна випічка, запашний чай та ароматна кава. А ще вишукані десерти та домашні торти. Всю цю смакоту, виготовлену з любов'ю, пропонують у затишному кафетерії, який нещодавно відкрився на території Ніжинської міської лікарні.
Мрія здійснилася і продовжується. Ми ще усовершенствуємося поступово, ввели десерти в меню, в обідню перерву ми пропонуємо ще й гарячі обіди працівникам і відвідувачам, а також і пацієнтам, яким недостатньо може чогось в харчуванні. Вони можуть і відвідати наш кафетерій і замовити собі обіди гарячі.
Усю продукцію виготовляють на місці дбайливі кухарі і кондитери підприємства «Школяр». Тому кондитерські вироби не лише свіжі, а ще й теплі.
У нас все власного виробництва. І випічка, це і булочки дрожжеві, і пісочне тісто, і десерти. Тут ми сьогодні запропонували панакоту з вишньовим джемом і тірамісу.
Ідея відкриття кафетерію у пані Лариси з'явилась, коли постало питання ремонту харчоблоку.
Бюджетний цей ремонт получився цього приміщення, ну, в районі 300 тисяч. Це з меблями, з ремонтом.
Тут уже задумуються про розширення приміщення та відкриття літнього майданчика, бо не усім вистачає місць.
Поступово ми набрали своїх клієнтів. У нас дуже запашна кава. Кава дуже смачна. Чаї. Ну, чаї менш користуються попитом, але є і люди, які дуже полюбляють і чай. В обідні перерви гарячі обіди ми пропонуємо. Кожен день різноманітний асортимент.
Раніше на території Ніжинської міської лікарні кафетерію не було. Тому і пацієнти, і медперсонал радісно сприйняли новину та облюбували це затишне місце, де завжди не лише смачно пахне, але й смакує.